Берестинська міська рада повідомляє, що треба знати про електросамокати, де можна їздити, яка передбачена відповідальність. Електросамокати – зручний спосіб пересування містом, але для їх використання є правила, де можна їздити, яка швидкість дозволена та яка відповідальність загрожує за порушення, роз'яснюють юристи системи надання безоплатної правничої допомоги. Керувати електросамокатом рекомендується з чотирнадцяти років. Де можна їздити електросамокатом? Це велосипедні доріжки, узбіччя або край дороги, парки та зони відпочинку. Де заборонено їздити на електросамокаті? Тротуари, пішохідні переходи, проїзна частина, дозволено рухатися по крайньому правому краю дороги за відсутністю велодоріжки або узбіччя. Обмеження швидкості. Максимально дозволена швидкість у населених пунктах двадцять п'ять кілометрів на годину. Правила пересування на електросамокаті. Заборонено перевозити пасажирів, заборонено керувати під дією алкоголю чи наркотичних засобів. Електросамокат має бути справним, зі звуковим сигналом, обладнаним світловідбивачами. Яка передбачена відповідальність? Адміністративна. Їзда тротуаром або пішохідною доріжкою з пошкодженням майна. Штраф вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування на шість дванадцять місяців. Порушення правил дорожнього руху. Штраф триста сорок — шістсот вісімдесят гривень. Керування у стані сп'яніння. Штраф сімнадцять тисяч тридцять чотири тисячі гривень. Кримінальна відповідальність. Якщо внаслідок порушення людина отримала тілесні ушкодження середньої тяжкості, штраф від п'ятдесяти одної тисячі до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, або виправні роботи до двох років, або арешт до шести місяців. Також може або обмеження волі до трьох років з позбавленням прав на цей самий строк. Де отримати безоплатну юридичну підтримку? Кожна людина може отримати безоплатну консультацію юриста від системи надання безоплатної правничої допомоги. Юристи розкажуть, як діяти у вашій ситуації. Деякі категорії людей також мають право на безоплатну допомогу зі зверненням до суду.